Миколайович відповідають на запитання та збільшують продажі без людського втручання. Я буду коротенько, тут я більше хотіла, давайте, я хотіла про основне ще, да, інструменти. Ось чат GPT, да, як він змінився зараз. Він раніше, ось, наприклад, фактично я генерувала, да, фото пробувала в чаті GPT. Він таки генерував, ну, такі дива робив. Зараз він так виправився. Тільки треба всього лиш прописати йому, дати завдання, поставити. І він дуже гарно працює. Якщо у вас не фантазія ваша, ну, у мене іноді працює, іноді ні. Я просто йому говорю: «Найди мені там найкращий варіант», там стоїть, там я роблю фото в чаті GPT зараз, да, наприклад, до своїх постів. Я взяла фото з нашого сайту, і, наприклад, як я уявляю, де я уявляю, там стоїть там спрей, там чудовий, там на підвіконні, в білому, там сніг пролітає. І він це робить зараз дуже гарно, чат GPT. Він настільки змінився. Ну, я би от, да, зараз хвилиночку ще. Canva, ну, ви знаєте, да, створювати презентації Canva. Там іще один є, ну, пізніше там на другому листочку є для презентацій. Gemini допомагає шукати потрібну інформацію. Gemini, він, до речі, є у багатьох телефонах, він вже є від заводських налаштувань. Я це <laughs> не так давно побачила. В старому своєму телефоні, там п'ятий Redmi, я дивлюся, там стоїть вже асистент, а ми цього не знали, а ми цього не бачили. І починала я не з чата GPT, а з цього асистента Gemini. Я йому задаю питання, я йому: «Напиши там мені пост про те», або я даю нашу інформацію з сайта, наприклад, нашого основного сайта, і напиши мені, даю завдання йому: «Напиши коротко, там, лаконічно, напиши мотиваційно мені». Так само DeepSeek. Я взяла два таких от самих популярних, да, інструмента. Чому два? Іноді чат GPT, він пише так, знаєте, однотипно там про якийсь продукт, я там слуга, я там такий-то, тудун-тудун. Напишу DeepSeek, почитаю, більш м'якше, можна компонувати. І дуже я, знаєте, в цьому зараз вивільняю свій час, тому що фактично вони за мене пишуть всі наші ці пости, вони за мене роблять. Я раніше 40 десь хвилин у мене йде на те, щоб прописати не просто пост, а ще і фото так, щоб воно було гарненьке, щоб воно візуально так сприймалося дуже гарно. Зараз набагато легше. За 2 хвилини у мене Якщо Gemini напише гарно, добре. Якщо ні, закидаю в DeepSeek. Вони в мене, до речі, я хотіла показати всі мої помічники, вони в мене на одній сторіночці. Зараз я вам покажу. І отак от у мене всі мої помічники на одній сторіночці. Так? Написала одному — добре, написала другому — ще краще, написала в GPT. Да. І дуже мені допомагають вони, розумієте? Вони набагато креативніше пишуть пости, аніж я. Є люди, які талантливі, ну, більше в цьому, а я, ну, якби більше така технічна, мабуть, в мене склад розуму. Мені треба, щоб це швидше, щоб це було, але візуально, щоб було це гарно, гарно також. От, що ще у нас? А, там на іншій сторіночці, там ще є у нас Canva, я нещодавно з Світланкою говорила, то Гамма. Да, я от зайшла в Гамму, подивилась, до речі, дуже просто працює теж Гамма для презентацій. Не треба там великих знань, просто заходите і зразу робите. Я так одній нашій партнерці завжди говорю: починай, роби. Якщо не ясно щось, закинь питання в GPT, він тобі напише, але, ну, не сприймайте все стовідсотково. У мене, я дивилася, знаєте, один ролик, один працівник говорить, шукав научну якусь публікацію, чату задав інформацію, він йому видає так, що така класна публікація, така то року, такий то вчений, такий все. Він каже: мене хватило розуму це все-таки дуже перепровірити. Я перепровірив, да нема такого. Пишу йому: що це таке, що ти мені видав? Він каже: я ж старався, ти хотів, а я старався. І дав тобі те, що ти хотів. Каже, тут треба, ну, у нас нема таких научних робіт, але, ну, але якби, ну, одним словом, я хотіла про Гамму сказати, що дуже просто використання. Не знаєте, пішли в GPT, пішли в Gemini, задали питання, вам зразу йде відповідь, як то настроїти, як там зробити, і рухайтеся далі, і дія, як казав Володимир, і треба просто зразу діяти. Не сидіти, вивчати, вивчати, вивчати. Робіть так, як я. Я дивлюся там про нейромережу, вони ще говорять, я вже починаю шукати, загружати і дивитися, як працює, чи це легко, чи це просто. А все легко. Оці всі вони дуже легкі. І ще додаток «Миттєва транскрипція». Я, знаєте, багато раз на форумах і на семінарах наших бачу, що люди пишуть від руки, так?
Ось миттєва транскрипція. Да, дивіться, я буду говорити, і він буде писати все те, що я зараз говорю. Це дуже, ну, для мене ця функція дуже чудова. Або я лінюсь, або я жалкую час писати вручну, я не знаю. Да, він не ставить крапочки, він не ставить коми, але він все пише те, що я говорю. І я потім копіюю цей текст. Да? Часто, що знаєте, що я роблю? Буває у мене так, що я якусь школу слухаю, і десь я можу відволікатись. А цінна десь інформація така дуже цінна йде. У мене два телефони, я ставлю один проти одного. І отам, що мені наші спонсори говорять, буває, а я хочу то в писаному виді, він мені записує, записав, скопіювали, копіювати ми всі можемо. Закинула, ну, поставили крапочки, коми, якщо вам, ну, важливо там розділити, на то все рівно набагато менше йде часу, і це дуже корисна функція, тому що читати, наприклад, текст такого листочка набагато зручніше, коли це надруковано, бо люди іноді дивляться, іноді не добачають, що там написано. А все-таки ні, збільшіть собі шрифт, напишіть так, щоб було видно красиво, там поставте смайлик, щоб було весело, і все прекрасно. Показай. Показай. Бачите, як класно, що у нас є ті люди, які... Я бачу, що багато людей цікаво. Я зараз звертаюся до тих, хто ще не почав. А, до речі, де взяти ці всі додатки? Всіх у вас є, в основному всіх андроїди, з Play Market, все закачуєте з Play Market.
Зараз ось дивіться, значок отакий бачили, чат GPT. І ось дивіться, тут можна поставити запитання. Ось бачите, написано. А є мікрофончик. Тут теж можна голосом задавати питання, а не його писати. Давайте зараз голосом запитаємо що-небудь.
Яка програма найкраще
Створи, будь ласка, для мене текст для Фейсбуку про паразитарну програму.
І це швидко.
Дивіться зараз, яка буде відповідь.
Варіант перший. Провокативно.
Ну, вони ж бачать.
Ну, так, так. Здається.
Так, ти можеш правильно харчуватися, пити вітаміни і все одно не відчувати енергії. Причина часто банальна: паразитарне навантаження, постійна втома, здуття, тяга до солодкого, проблеми зі шкірою. Це сигнали, які багато хто ігнорує роками. Я зараз проходжу протипаразитарну програму, м'яке очищення та підтримка організму без фанатизму. Результат: легкість, ясніша голова і більше енергії. Хочеш дізнатися деталі? Пиши в коментарі. Що ми з цим робимо? Оцей текст ми копіюємо і вставляємо, наприклад, у Фейсбуці, якщо ми просимо. Да? Зараз можна йому задати питання. А, дивіться, варіант другий. Паразит — тема з неприємних, але важлива. Навіть при нормальному харчуванні організм може працювати не на повну, якщо є хронічна втома, дискомфорт у ЖКТ, зниження імунітету. Саме тому я звернув увагу на паразитарну програму, комплексний підхід до очищення та відновлення внутрішнього балансу, без різких методів, без страху, з підтримкою. Якщо цікаво, напиши детальніше в особисті повідомлення. Варіант 3 є. І тут можна, да, з гумором, он дивіться, якщо постійно хочеться солодкого, це не завжди ти слабкий. Іноді хтось їсть замість тебе. Паразитарна програма – це не страшилки, а гігієна для організму, як душ. Тільки зсередини, я вже в процесі. Відчуття: легше жити, легше думати і менше хочу печенька, да, о 23-й. Кому актуально, пишіть у коментарях. І він пише: якщо хочеш, я тобі зроблю агресивніший. Ну, у безкоштовного чата GPT є ліміт на оці повідомлення в день. Якщо платно, то там, звісно, набагато більше функцій, там і робота із...
Або під конкретний продукт New Life.
Або під конкретний продукт New Life. Давайте ми йому зараз поставимо. Дивіться, я зараз пишу.
Під конкретний продукт New Life.
Зробити під конкретний, так, зроби.
А, так. Зробіть, будь ласка, під конкретний продукт New Life. Чистоту. Він знайде сайт, він знає сайт, він заходить і читає там. А, під конкретний. Ну, в принципі, якщо ви хочете під якийсь конкретний продукт, копіюєте, наприклад, на нашому сайті якийсь продукт, вставляєте ось сюди, і хай він вам складе пост. Там можна вже написати: «Зроби мені з розділовими знаками і значками», і він усе це зробить.
Три готові тексти для Фейсбуку.
Чистота. Ось три готові тексти.
Ну, в принципі, зрозуміло, да, що тут дуже, дуже багато і легко можна по любому питанню. Ви можете задати рецепт піци, як приготувати м'ясо, будь-що він знаходить із загальної мережі і дає вам відповідь.
Але треба перевіряти, інколи буває помилки.
Але треба перевіряти.
Буває, так, да, я ж говорю, що так. Ну, я, наприклад, беру текст із нашого основного сайту, і вже потім я йому кажу: напиши лаконічно, наприклад, виділи основне. І тоді він мені лаконічно по пунктам, оце для чого. Він зразу там, наприклад, якщо є там декілька екстрактів, функція там череди така, то, того така, то він їх об'єднує, наприклад, це і це робить оце. Там череда там очищує організм, те і те от вам принесе для організму таку користь. Розумієте, він сам це все робить і дуже мені подобається, він дуже класно це все робить і дуже швидко. І я читаю, думаю, боже, яка красота, задоволення. Зараз ще робить оці от фото, він генерує, ну, досить непогано генерує фото. І я дивлюся, думаю, о, вау, буває з першого разу точно така, я хотіла про роботу пізніше колись сказати, коли це треба, знаєте, це треба окрема школа, там навіть про чату GPT. Там дуже багато варіантів. А як задавати йому питання? З точки там професіонала такого, з точки зору простого обивателя, розумієте, там варіантів багато. Там ще на тому минулому слайді був іще один любимчик мій, я з ним недавно, да, ще один. Я з ним недавно познайомилася, Грок нейромережа. Знаєте, я ще з ним познайомилася до того, як зараз почали в інтернеті ми одягати там на себе різні сукні, там все. Він дуже гарно мене, наприклад, робив мені фото, там одягав мене. Він робить іще.
Що роздягали?
Я шукала, щоб одягала. Ви знаєте, до речі, ще десь мількнула інформація, що є такий сайт, де інтернет-магазин, це буде корисно із тих, хто там колись продає одежу. Да? Ти там своє фото вставляєш і клацаєш одежу, вона на тебе приміряється, і ти дивишся, а тобі гарно в цьому. Тобі, тобто ти ще й дивишся, іде тобі чи не йде, і ти тоді замовляєш це все. І це дуже зручно, я думаю, що це вже буде дуже-дуже швидко у нас. Це класно.
Зачіски вже є таке, да?
Да?
Зачісками теж.
Ну, з зачісками то я говорю, я в Фейсбуці нічого не роблю, окрім зачісок. Я там все наробила стільки. А це я ж говорю, я, ну, Грок, я чого його, цю нейромережу, вона досить теж проста в користуванні, ви її закачаєте. Ну, то, до речі, вона такі там прикольні відео робить з фотографій. От ви там ставите фотографію, я хотіла би приклад показати, ну, може, пізніше по використанню. Свята сміється, я коли ми разом працювали, я показувала. Ти ставиш фотографію, навіть не задаючи йому ніякого завдання, нажимаєш «Створити відео».
І, наприклад, ми там з одним партнером стоїмо так от поруч, а я раз, і ми вальс танцюємо з ним. <laughs> Знаєте, ну, це так для підняття настрою, це не, ну, не так якби для роботи, але нам повинен, щоб настрій у нас був. Да? <laughs> Да. А щодо цього, це Грок мені сподобався, от що я думаю, от нема в мене часу, знаєте, поїхати в фотостудію, десь це вбрання брати, десь час цей брати. І я думаю, господи, мені би попроще, хай там я от стою в білому костюмі, говорю, одягни на мене голубе плаття, в голубому яка я. Подивилась, думаю, ну, може бути. І, до речі, в жовтому, ой, не покажу телефон, дуже гарно робить, дуже гарно робить, в жовтому до полу зроби. Подивилась, думаю, годиться. Бо давно вже, наприклад, компанія каже, напишіть там історію успіху, і це фото треба, думаю, я не дуже плаття люблю, але треба вже тому платті, хай мені хоч згенерує там ШІ, і хай мене вже там, і я тоді вже напишу цю історію успіху і виставлю цю фотографію. Для мене це простіше. А зараз ще й прическу забабоцає, короче, яку хочеш. Причому таку шикарну, що будеш, ну, красотка. Я там з Фейсбуку поробила собі. Ну, я люблю такі штучки. Знаєте, я так економлю час, ну тут як засіла цілу годину клацала, думаю, боже, яка краса. Знаєте, ну, вертаючись до роботи. Грок, передивіться, він теж дуже легкий, він нейромережа, дуже легка в експлуатації. Там немає нічого сложного, ви загрузили її. Попробуйте відео, попробуйте фото, можливо, ну, там, якщо відео для роботи можна зробити, себе вставити, дати йому команду там з нашим продуктом, щоб ви якось показували це все. Ну, тобто це все дуже, дуже класно і дуже, ну, дуже, я думаю, що буде результативно для роботи. Так, сьомий у нас пункт — це допомагає створювати навчальні матеріали, да, презентації, ми вже про це говорили, там два було гамма і за лічені години. Навіть там не години, дуже швидко генерують ці всі слайди і дуже класно. Що у нас там по восьмому? Майбутнє за людьми, да? Коли я готувала і показувала іноді, ну, таку одної людині свою роботу, казали, ну, щодо фото, що там немає душі, я говорю, добре, зараз зроблять так інструменти зроблять нас, що буде душа в фотографіях. Ну, а що робити, треба час скорочувати. І дуже бояться, що ШІ це замінить людину. Да не замінить людину ШІ, ну, ми ж створюємо це все, да? Майбутнє все-таки за людьми, а ШІ це тільки допомога, да, штучний інтелект.
Ні, ми позитивно думаємо. Ми знаємо, що буде все шикарно, і ми то люди, ми то, да, Божі створіння, і як ми думаємо, отак воно і буде. А ми думаємо, що буде класно, і хай працює ШІ на нас, хай робить нас красавицями, хай допомагає нам робити презентації, хай допомагає нам ці пости створювати. Ну, зараз наскільки часу вивільняється, і, до речі, робить же ж так шикарно це все. І висновок.
Олег, чуєш, а як от з презентацією? Як він маєш йому що дати?
Да можеш задати презентацію, назву. Він може, да, він тобі, ти тему задаєш, наприклад, я оцю презентацію я створювала в Гаммі, да?
А, я мала на увазі, щоб з собою, ні?
А ти хочеш з собою?
Ну, наприклад, щоб я щось там показувала.
Ти щоб відео було?
Да.
Це презентація, це слайди. Відео — це відео. То вже буде окрема школа.
Мається на увазі, щоб ти типа говорила і
Ні, такого не буває.
Ні, це відео за відео, це презентація, це слайди, і все штучний інтелект сам створює. І генерує оці всі фото, це все робить штучний інтелект. Інша справа, ви дивитесь, вам це подобається. Якщо не подобається, я йому пишу: а дай мені варіант інший. Мені треба отак от і так от. Бувало таке, боже, ну, ChatGPT, до речі, погано робить презентації, не тратьте час, якщо хто хоче, бо бувало, що він мені тиждень робив, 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 потім видав таку мізерну презентацію, я говорю: ну ні, не годиться. Я йому написала: не годиться, хай він працює краще. А ці от Гамма і дуже прекрасно роблять. І дуже просто. Просто задаєте тему. От вам Микола Миколайович показував, як працює. Ви прописуєте, і там говорите або говорите це все. Він працює сам. А ви перечитуєте. І трошки фільтруєте інформацію, щоб то була така, да, відносно нашої тематики. І так, хто сьогодні опановує нейромережі, завтра стане лідером. Це не майбутнє, да, це сьогодні вже сьогодення. І я бажаю всім тим, да, Світочка, ти щось хотіла запитати?
Ні, я хотіла сказати з приводу
Голосніше.
Тої платформи. Мене сфотографували біля того діаманта. Я вставила своє фото з діамантом, що я тримаю в руці, і воно оживило мене, що я його зловила в руку.
Грок.
Грок. Ми з Світланою більше спілкувалися і раніше на цю тему, і дуже тішить те, що вона зразу бере це, зразу на вооруження.
На озброєння.
На озброєння. Зразу бере і зразу робить. І коли вона питає: "Лен, а там оце?" Говорю: "Не знаєш. Запитала, в тебе там он скільки помічників. Не чекай Лену, яка дала запитання. Тобі сказали, як оце це зробити". Он тішиться Світа. Ну, ми так, знаєте, іноді для нас теж цікаво це зробити. І любе відео, і це дуже, ну, дуже допомагає нам, бо ми повинні бути завжди в позитиві, так? І попробуйте. Я хочу сьогодні вам сказати, не попробуйте, а закачуйте це все, беріть, відкривайте свої там, в кого плеймаркети, в кого App Store, відкривайте в кого. Закачали, пробуйте, зразу робіть дію. І ви побачите результат. З чатом GPT то взагалі дуже все просто. Хоч один він безкоштовний закачайте, і ви побачите, наскільки ви будете публікації писати швиденько, класно, точно і так, знаєте, про основне. Ну, щоб менше води, бо іноді велика публікація, там на два читаєш, читаєш, я вже втомлююсь читати. А новачкам як то? Їм треба головне дати. І візуально.